Колеги, усіх вітаємо. Команда Агро Прайд знаходиться у П'ятихатському районі на полі ріпаку. Тут пощасливилось отримати всходи завдяки вчасно пройденому дощу. І на даний момент прийшов час захищати ці посіви. У нас вже достатньо холодна пора, достатньо низькі температури для застосування системних інсектицидів, тому легкий піретроїд, можна тільки його застосовувати. На даний момент, обійшовши це поле, ми не знайшли совки озимої, тому застосування фосорганіки тут не рекомендується, але дуже багато мілкої мухи і всяких блішок. Тому е, легкий піретроїд із діючими речовинами альфа-циперметрин і всіми подібними е, можна застосовувати на даних умовах. За всіми цими препаратами ви можете звернутися до компанії Агро Прайд. Ми, як завжди, дуже оперативно доставимо його для вас. Тому ви знаєте, кому дзвонити. Гарного всім дня!